Знайти зниклих безвісти чи повернути депортованих дітей додому допоможуть працівники регіонального представництва консультаційного центру Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. У Хмельницькому він працює з понеділка.
Можуть звертатися громадяни для того, щоб отримати консультації щодо розшуку дитини, шляхів її повернення на підконтрольну уряду країни територію, щодо отримання свідоцтва про народження дитини в умовах війни або його легалізацію, якщо воно було отримано на непідконтрольній території. Також, якщо необхідно встановити зв'язок з дитиною, яка була вивезена за кордон одним із батьків.
У серпні консультаційний центр запрацював у Києві. Минулого тижня його регіональне представництво відкрили також у Львові, адже наймолодші українці під час війни потребують захисту та порятунку. Від 24 лютого в Україні більше 400 дітей загинули, ще 300 зникли безвісти. Понад 13 тисяч неповнолітніх депортували. Повернути додому вдалося 119.
За ці декілька місяців є певні результати і позитивні. Коли надавалася допомога щодо відповідно зв'язку з дитиною, яка перебуває за кордоном, да, вирішення певних питань щодо і повернення дитини.
У Хмельницькому по допомогу можна звернутися за адресою вулиця Свободи, 70, 104 офіс. Він відкритий з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години.
І ми вже можемо допомогти саме надати алгоритм дій в тій чи іншій ситуації. До кожного звернення ми відносимось індивідуально.
А ще можна зателефонувати за номером гарячої лінії, яка працює у будні з 9 до 20 години та у вихідні з 9 до 15. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.